Ранок суботи у відділенні дитячої онкогематології розпочався незвично – з молебню. Гості, представники духовенства, завітали до малих не з порожніми руками. Кардіомонітори, прилади для вимірювання рівня кисню в крові та інфузомати, котрі дозують рівень хіміотерапії. Відтепер медики нарешті озброєні найнеобхіднішим.
К этому оборудованию еще на полгода вперед поступили расходные материалы. Потому что расходные материалы к таким аппаратам дорогие. Ни больница, ни родители не в состоянии их купить. Если вы видели, то доктор-онколог следящий монитор сразу взял со стола и понес в палату. То есть все. О чем это говорит? Говорит о том, что он нужен был уже вчера, а сегодня он через 5 минут уже установит, он будет работать.
Областной детской больнице для лечения больных, для закупки медикаментов выделяется около 900 тысяч гривен. Все это идет на медикаменты. Но, к сожалению, у нас есть проблема по обеспечению лечения этих пациентов, потому что я могу вам сказать, что стоимость лечения одного ребенка исчисляется десятками, а то и сотнями тысяч гривен.
Благодійна акція на підтримку онкохворих дітей тривала місяць. Протягом цього часу кров для малечі здали 1200 запоріжців. Організатори кажуть, крім того, на рахунок продовжують надходити кошти.
Некоторые могут сказать, прошел марафон 7 апреля, а почему лишь только сейчас вручается это оборудование? Да потому что мы должны себе понимать, что все оборудование импортное, ничего не производится на Украине. А для того, чтобы его доставить, нужны определенные были сроки. Ряд фирм предлагала свои услуги, но втридорого, и даже были такие, которые предлагали, что мы вам с откатом дадим. Мне не нужны откаты. Я это делаю для детей.
Крім медичного устаткування, представники Запорізької єпархії вручили 3 сертифікати на матеріальну допомогу батькам маленьких пацієнтів, котрі потребують вартісного лікування. 13-річному Сергію Соловйову також пощастило. Бабуся хлопця, котрому поставили діагноз пухлина мозку та нещодавно прооперували, і гадки не мала, де взяти кошти на подальше лікування в столиці.
Нам, конечно, много там помогали в селі, сколько хто мог. Даже й батюшка сельский давав деньги. Ну, хто що мог, то й давали, скільки денег було. В общем, скільки ми то, ми все влажували для його. Свої, ту, що пенсія получає, я 900 рублей, я всі до копійки йому віддавала. Батько взагалі не хоче навіть і знати. Привіз 300 рублей і все. Один раз приїхав і більше не приїжджав. А як, ну є там город, ну що ми зараз, хто буде на ньому працювати?
Аби стати добрими чарівниками для цих дітей, не обов'язково чекати старту наступної акції. Дізнатися, як допомогти їм вже сьогодні, можна за телефоном благодійного фонду «Щаслива дитина» 701 57 57.